Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів на виставці трофейної техніки в Москві. Як виявилося, в одному із Абрамсів КЗ Ніко задетонував снаряд. Десятки постраждалих, навіть підбита техніка в Москві несе смерть для загарбників. В той же час Патрушев буде скасовувати парад, а на дев'яте травня звернеться до росіян із важливою промовою. Головна причина, через яку в регіонах Росії масово скасовують ходи безсмертного полку та інші заходи по дев'яте травня – страх партизанських акцій. Таку думку в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив депутат Держдуми Р Ф, засновник каналу «Утро февраля» Ілля Пономарьова. Головне для них, щоб ексцесів не було, тому що останнім часом ми бачимо, як щодня у Росії відбувається та чи інша партизанська акція. І, звичайно, вони припускають, що під час параду, коли особлива військова техніка, щось може статися. Вже торік, дев'ятого травня, фактично скасували. Путін був змушений заручників повивозити із собою, сідати на мавзолеї, щоб якщо що-небудь прилетить, був би великий міжнародний скандал, і все одно весь парад звівся до одного танка Т тридцять чотири, більше жодної техніки іншої не знайшли, прокоментував гість ефіру. Припущення про те, що в Кремлі бояться величезної кількості портретів знищених учасників російської агресії проти України на сході безсмертного полку, Пономарьов сприймає критично. За його словами, подібні акції не може бути масованою. Щоб це сталося, потрібно, щоб хтось зайнявся організацією цього процесу. А тут російська опозиція потребує, перебуває у край двозначному становищі, тому що заклик до людей виходити на безсмертний полк, але виходити з іншими портретами, багатьма сприйматиметься як неправильна підтримка війни, непряма. Тому цього не робитимуть, а як самодіяльна ініціатива, я не вірю, що вона швидко пошириться, тому я не вірю в те, що Кремль вважає це реальною небезпекою, а можливо атаки дронами або й інші форми атаки на марш перемоги уявити собі дуже легко. І саме це собі в Кремлі уявляють, вважає колишній депутат Держдуми Р Ф. Він зазначив, що не володіє інформацією про те, як дев'яте травня святкуватимуть на офіційному рівні в Москві, оскільки, як і минулого року, це намагаються всіляко засекретити. Він нагадав, тоді майже в останній момент у Кремлі відмовилися від участі на параді військової техніки після запобіжної акції партизанського руху, коли безпілотниками атакували Кремлівський палац. Зірвати ці паради – важлива історія, і ми бачимо, що те, що започатковано минулого року, триває цього року. Думаю, що й у Москві нічого великого значущого не буде. Вони вже змушені обманним шляхом збирати гостей. восьмого травня оголосили про проведення Євразійської економічної ради у Москві. Зрозуміло, що єдиною з метою є, щоб заманити лідерів насамперед центральноазійських держав до Москви, прокоментував Ілля Пономарьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.